Уявіть ситуацію: жінка з дитиною поїхала на автомобілі і затрималася. По телефону не відповідає. Рідні хвилюються, бо не знають, що могло трапитися, але може бути і по-іншому. Якщо у жінки є мобільна кнопка термінового виклику поліції охорони, вона може скористатися нею у випадку небезпеки, а її рідні за допомогою трекера зможуть спостерігати, де знаходиться автомобіль, бо сучасні технології допомагають посилити рівень безпеки та зберігати нерви.
Трекер встановлюється безпосередньо в автомобіль. І цей трекер постійно надає інформацію місцезнаходження на сервер. І оператор при <clears throat> спрацюванні, скажімо так, коли клієнт нажимає кнопку термінового виклику, чітко бачить його місцезнаходження.
Одесити вже добре знають, що в багатьох частинах міста встановлені ось такі стаціонарні кнопки термінового виклику поліції охорони. Але таку кнопку можна мати просто при собі, наприклад, в своєму телефоні чи у вигляді брелку. І тоді викликати наряд поліції можна у будь-який момент. До речі, цією послугою користуються багато батьків.
Час для дитини це дуже важливим, тому що люба дитина може натиснути кнопку для виклику наряду поліції охорони, який прибуде в найкоротший строк.
Після того, як людина, яка опинилася в небезпеці, натиснула кнопку термінового виклику, сигнал поступає на пульт спостереження, а далі на планшет поліцейським. Все це за долі секунди.
Бувають випадки, коли даже дружина пішла на той же ринок, або в якомусь парк прийшла з дитиною погуляти, і ну, хтось пристає к ним, ну, вона може натиснути кнопочку і, наприклад, закритися в машині своїй. Нам прийде координати, і ми будемо знати і опис і машини, і як вона виглядає, і група затримання, хлопці будуть розуміти, що їм треба шукати або машину, або людину.
Збереження майна – важлива складова не тільки нашого достатку, але й спокою. За допомогою сучасних технологій можна відстежувати шлях авто, контролювати розхід палива, а у випадку необхідності навіть зупинити машину дистанційно. Як це працює, розповідають в поліції охорони. І підприємці, і володарі приватних авто, особливо коштовних, хвилюються за своїх залізних коней. І тут на допомогу також приходить сучасна техніка. Мова йде про спеціальні трекери, які встановлюють в авто.
Трекер постійно передає на сервер інформацію про місцезнаходження даного автомобіля.
І оператор на карті чітко бачить місце знаходження цього автомобіля. Також за бажанням клієнту встановлюється додаток на мобільний телефон, де він також самостійно може відслідкувати місцезнаходження свого автомобіля.
Місце знаходження автомобіля далеко не вся інформація, яку його володар може одержувати за допомогою спеціального трекера, говорять поліції охорони.
Він в реальному часі може відстежити свій автомобіль на карті. Він також може зробити трек з началом і кінця відрізку маршруту свого автомобіля. Дуже важливим критерієм є, особливо для підприємств, у яких великий автопарк автомобілів, це у нас здійснення контролю палива.
Для людей, які не мають глибоких знань, як працюють ці новітні технології, з'ясувати це буде, мабуть, складно, але це і не обов'язково, бо встановлення обладнання та його обслуговування – це справа професіоналів.
Співпрацюємо з поліцією не так довго, як би хотілося, але це вже великий шлях, який нами пройдений. Співпрацюємо як на сервісі, так і з поставкою самого обладнання. Що входить в сервіс? Ми надаємо послуги з монтажу та обслуговування обладнання.
Сучасне обладнання – це запорука того, що ваше майно буде під наглядом, під захистом і буде експлуатуватися більш раціонально.
Є також клієнти, які потребують встановлення обладнання прямо в офісах, салонах нових транспортних засобів. Ми монтуємо систему, система може бути вмонтована в штатну систему транспортного засобу або бути додатковою опцією, коли транспортний засіб купується фізлицем або юрлицем.
Ще дуже важлива функція такого обладнання – можливість дистанційно зупинити ваш автомобіль, якщо його викрали.
Коли викрадений автомобіль, клієнт, побачивши його, що його немає на місці, він може самостійно за допомогою кодового слова зупинити його або за допомогою наших операторів.
Причому зупиниться ваше авто безпечно, не на великій швидкості, а коли, наприклад, викрадач зупиниться на світлофорі. Власник може дистанційно заблокувати двигун своєї машини. Можливість користуватися кнопкою термінового виклику діє не тільки по Одеському регіону, а в межах усієї країни.
Наприклад, людина заключила договір з нами, але переїхала жити в Київ, і при натисканні на кнопку виїжджає наряд міста Києва. Це дуже зручно.
Дбати про безпеку своїх рідних, свого майна – це важливо. Ми живемо в світі, де багато небезпек, і якщо їх можна мінімізувати за допомогою поліції охорони, то чому б це не зробити?